Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благодатний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, звісно, молимось і продовжуємо молитися і навчатися від Марії, ну і жити по її посиланнях, як вона нас заохочує, не заставляє, а заохочує. <laughs> Трохи дощ іде в Меджугор'ї. І сьогодні послання підемо в 25 серпня 2000 рік. Дорогі діти, бажаю поділитися з вами своєю радістю. У своєму непорочному серці відчуваю, що є багато тих, які наблизились до мене і носять в особливий спосіб у своїх серцях перемогу мого непорочного серця, молячись та навертаючись. Хочу вам подякувати і заохотити вас із любов'ю та силою Святого Духа ще більше працювати для Бога та Його Царства. Я з вами і благословляю вас материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. І сьогодні у нас таке радісне посилання. І Марія каже, що вона помічає наші старання. Не просто так, що наше життя змінилося і на цьому крапка. Марія каже, що дуже дякую вам. І хоче ділитися цією радістю, бо радіє з того, що люди змінюються. Змінюються і віддають своє життя для Бога, для Марії, для служіння. І заохочує нас ще, ще більше. Заохотити вас із любов'ю та силою Святого Духа ще більше працювати для Бога та Його Царства. Ну, і то є таке файне заохочення для тих, хто вже перейшов на цей рівень. Бо хто ще палити хіба не кинув, а вже хоче з цими демонічними всякими силами космічними зражатися, боротися, а сам зі шнирями ще не розібрався. То тут спочатку бачимо, що багато є тих, які наблизились до мене, а є багато тих, які не наблизилися. І носять в особливий спосіб у своїх серцях перемогу мого непорочного серця, молячись та навертаючись. Не навернулися, а навертаються і моляться. То спочатку бачимо, що треба більше вкладати молитву в навернення, своє особисте, свою особисту молитву. Ну, а потім, як перейдемо як втягнемось в цей стиль життя, коли молитва навернення стане нашим стилем життя, коли кожен день будемо прагнути цього, змінюватись, змінювати своє життя у всіх аспектах, які нам не подобаються, перемагати себе в першу чергу, перемагати свої звички, перемагати свої гріховні звички. Ну і тоді будемо вже більше, більше мати часу для Бога і захочемо працювати на Бога. Просто воно якби не зможете ви навернутися і все. І бути потім навернутим. Ні, це буде процес постійний, і прагнення прийде саме щось робити для Бога. Щось робити, якось свідчити, якось розповсюджувати Царство Боже. Ну і Марія каже, що ще хоче нас заохотити. <clears throat> Вона так і пише: хочу вам подякувати і заохотити вас із любов'ю та силою Святого Духа ще більше працювати для Бога та Його Царства. Я з вами і благословляю вас материнським благословенням. І сьогодні практика. Хто працює на Царство Боже, то подумайте, як би ви могли ще більше, ще більше могли працювати для Царства Божого, для Бога та Його Царства. Тобто тут можна працювати для Бога і для Його Царства. З силою Святого Духа, звісно. Тож сьогодні запрошуємо Святого Духа в нашу молитву, в наші розважання, в наші прагнення. І думаємо, думаємо, просимо, щоб Святий Дух нам підказував, як би ми могли допомогти Богу попрацювати на Бога. Як би ми могли взагалі попрацювати, хто ще нічого не робить для Бога, як би міг попрацювати, як би могла попрацювати для Бога. То запитай так у Бога, у Святого Духа, чим би я могла допомогти для Царства Божого, Боже. Ну і такими обичними простими словами, і посидіти в тиші, і почекати відповіді. І коли почути відповідь, то не казати зразу, ну ні, я того не зроблю. Я так ніколи не кажу. Я кажу завжди, добре, я зроблю, а потім готуюся, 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 потім Бог мені нагадує, ну а потім я роблю. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Або можна сказати, добре почати, але потім загаснути шибко. Тобто треба зважити, чи можеш, потягнеш, не потягнеш, чи будеш мати час, чи вистачить дисципліни тобі. І це все зважити. Не треба робити швидких дуже рухів, але й не треба дуже повільних рухів робити. Так, десь щоб витримати і розуміти, що ти, якщо приймаєш рішення з Богом, то не на місяць, не на два, а до кінця життя. Тож, будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.